17 червня. Сусіда вилетів рій, прилетів до мене і формується гніздо. Отак бджілки злітаються і сідаються на горіхи. Матка, мабуть, сіла. І так. Гул стоїть. Добавляється бджілок. Все сідають. Так формується рій на дереві. Ось. Вилітають. Бджоли сила. Прививається на стовбурі. В принципі, низенько. Біля землі буде удобно знімати. Рій сформований. Весь висить. Низенько сів. Ящик тут, які вже починають йти. Ну, ще їм трошки поможемо мітьолкою чи крильцем, і буде він на місці. Хорошо, що низько сів, на табуреточці ящичок, і все він тут. Бджілки навіть без сторонньої помощі поняли, куди їм іти. Опускаються у приготовлену рійницю. Движення вниз почалося. Ну, може буде трошки допомога мітьолкою, а може і ні. Поки заходять, спішить нікуди. Так що так. Підмагаємо трошки крильцем, щоб ускорити процес.
Ага.
Я думаю, піде туди. О. О.
Знімається і знизу, де впав. Отак. Прививається і знімається рій. Рій майже весь посаджений у ящичок, остався заходу. Отаке коротеньке відео про рої. На цьому всім миру, добра і благополуччя.